Якщо у вас є якась живність, щось маленьке живе, котик, собачка, пташечка, канареєчка якась, там, не знаю, рибка. От взаємодія з живим, маленьким живим, теж дозволяє знімати стрес. Це проста практика, ну, ми всі це робимо інтуїтивно. Да? Ми торкаємося, ми гладимо їх, да? І через це заспокоїмося. Психологія це називається корегуляція. Є саморегуляція, коли я сам, моя нервова система сама себе регулює, знімаю стрес, да? І є різні практики, ми про них будемо розказувати. Да? А є просто можливість побути, відчути тепло живої тваринки з собою, да? І через це заспокоїтись. Знаєте, як мама бере на ручки немовля, воно кричить, там пручається, а потім раз-раз і затихло. Отак і наша психіка, і так ми самі. Якщо хтось нас бере на ручки, умовно, да? Чи хтось, з ким ти можеш поспілкуватися, щоб вас почули, і просто мовчки були присутні поряд, це вже достатньо для корегуляції. Так що шукайте іншого, живого, живу істоту. Все, це просто.